Відкриваю сайт, вводжу прізвище Порошенко Петр Олексійович, і що я бачу? Український політик, підприємець, народний депутат України третього, четвертого та п'ятого і сьомого скликання. Тобто з дев'яносто восьмого по дві тисячі п'ятий, з дві тисячі шостого по дві тисячі сьомий, але чого-то тут не вистачає. Так, він ще з лютого по вересень дві тисячі п'ятого року секретар національної безпеки і оборони України. Глава Ради Національного банку України з дві тисячі сьомого по дві тисячі одинадцятий рік, а також міністр закордонних справ України і ще міністр економічного розвитку і торгівлі України з березня по листопад дві тисячі дванадцятого року. Створив фракцію «Солідарність», згодом партію «Солідарність», яка увійшла до партії регіонального відродження «Трудова солідарність України», яка згодом стала партією регіонів. Так, так, це він відіграв важливу роль у створенні партії регіонів. Через півроку Порошенко залишив лави партії через принципову розбіжність поглядів. Я шо лох? Не поділили гроші. Це єдина причина сходитися і розходитися у парламенті. Він же у грудні дві тисячі першого року зі своєю партією «Солідарність» увійшов до виборчого блоку Віктора Ющенка «Наша Україна». По спискам потрапляє до лав депутатів, а далі міністр, знов міністр і ще раз міністр. Ну це ми вже знаємо. А що ж далі? А далі помаранчева революція, в якій він брав участь як не остання людина. Помаранчева революція нічого не зробила для економічного розвитку країни. Ще кілька років і економіка була зовсім добита партією регіонів. А темний невинний хлопчик завжди стояв поруч і начебто не при чому. Хоче у президенти. Та якщо ж воно не повністю руками залізло і таке накоїло, то що ж воно зробить, коли сяде у крісло? Ця людина завжди була при владі, і якщо б вона хотіла щось змінити, вона б змінила. Слава Україні!
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти, навколо прямий ефір.